Олександр Миколайович.
Як правильно пишеться прізвище Доменюк?
Як напишете, так і буде.
Ні, ну представтесь, як.
Дубенюк через Е.
Добре, далі.
Далі я тут відповідаю за пожежну безпеку.
Ні, далі як вас звати?
Олександр Миколайович.
Так.
Так.
Ну, ви прийшли сюди. Ну, я.
Я прийшов, мене викликав директор.
Ну, добре, директор у сусідньому кабінеті.
Зараз я зайду тоді туди і запитаю, а що ви робите тут в цьому кабінеті?
Ну, мене тут залишили, я ж, бачите, нічого не чіпаю. Якщо ви боїтесь, що я вкраду щось, то сидіть зі мною.
А що я маю з вами сидіти? Ну, якщо вийшов директор і займається іншим, вийдіть, почекайте там, будь ласка.
Ні, мені ніхто не казав виходити.
Ну, я вас прошу, ну нащо? Ну, це не культурно, ну, людини нема на місці робочому.
Ні, та я не хочу. Некультурно ваш директор зі мною спілкується.
Ви знаєте, я знаю, наскільки я наслуханий, що він спілкується зі всіма дуже культурно.
Да? А ви знаєте, як я сюди попала? Через уповноваженого. Гарно.
Якого плану?
А ви що, не знаєте, хто такий уповноважений Верховної Ради України?
Знаю, ну то що, то він вас сюди завів?
Ну. Він написав від мого імені лист сюди.
Стосовно.
Стосовно, щоб мене прийняли на прийом.
На прийом до кого? До директора?
Да. А ви не знали цього?
Що я маю знати такі деталі?
Ну, так я вам не розповідав.
Я знаю, що я вас бачу вже не перший раз у нашому закладі. І ви ніяк не можете.
Це не ваш заклад, це державний заклад.
Ну, я маю на увазі наш заклад, де я працюю в цьому колективі.
І що? І що?
Колектив це наш. Ну.
Ну і що? Я можу сюди приходити хоч кожного дня.
Та ви можете приходити хоч кожен день, немає питань, але ви не заважайте людям працювати.
Да, да. А що я заважаю працювати?
Тому що своєю присутністю ви заважаєте людям працювати.
Так ви
Відволікаєте від тих питань, які повинні люди виконувати.
можете звільнитися і вдома сидіти.
Я можу звільнитися.
Да.
Так само, як і ви можете не приходити сюди.
А я буду приходити, тому що...
А я так само буду вирішувати, як я вирішую.
Ну, так а я приходжу.
Але ви заважаєте працювати колективу, ви розумієте чи ні? Своєю присутністю.
Я напишу уповноваженого, да, напишу.
Напишіть уповноваженому, що Дубенюк Олександр Миколайович попросив вас не заважати робочому процесу в даному закладі.
Да. Добре. Я прикладу це відео, да.
Прикладіть, будь ласка, да я ж вас не...
Можете передати все уповноваженому, що ви бажаєте.
Я уповноваженому передаю, якщо це буде відео, що ви заважаєте працювати цьому закладу своїм, конкретно заважаєте.
Да. Конкретно.
Ви не маєте конкретних питань, ви задаєте образні питання, загальні, та, і на те, що те прохання, яке ви хочете, щоб вам зробили, вони тут не виконуються.
Да.
От і все.
Як це не виконується?
Отак це.
Лабораторна картка на ознайомлення не виконується?
Вам вже на цю лабораторну картку сказав, ніхто, у нас нема лабораторних карток на клієнтів. Все зараз в електронному вигляді.
Як це немає?
В електронному вигляді.
При мені писали бумажну картку.
Кому вам?
Да.
Де воно? Ну вам же писали.
У вас в закладі.
Де в закладі?
У вашому закладі.
Ну де в закладі? Де в нас Та якщо ви впевнені, що вона.
Да, мені надали відповідь.
Ви скажіть, де вона зберігається?
Мені надали відповідь, що я можу прийти ознайомитися з бумажним видом своєї лабораторії.
Що? Ну так і де, хто вам дав відповідь?
Ну, ваші співробітники.
Ну де та відповідь? Ну, і вони написали, де саме ви маєте це зробити.
Ну, підійміть документи, я що вам. Ви суддя? Да.
Ну так що ви туди не йдете, приходите до директора?
Так я прийшла сюди.
Це тут нема картки, точно.
Ну, як це немає, якщо мені написали картку?
У директора картки нема, у начмеда картки так само нема.
Що ви кажете? У вас змінюється постановка.
Я акцентрую вашу увагу. У директора картки нема.
Директор має повноваження дати вказівки.
Якщо ви даєте, просите те, що неможливо зробити, кому дати вказівки?
Ви
Ну хто вам дав відповідь?
хто?
Будь ласка, ну покажіть мені листа, хто вам дав відповідь про.
Ну, підіймайте документи. Ви ж.
Що я маю піднімати?
А що я маю вам надавати від.
Ви аргументуєте тим, що вам прийшов лист, на якому було сказано.
Да, я аргумент. Да.
Покажіть цей лист, будь ласка.
Ну, підійміть документи.
Я не буду нічого піднімати.
Ну, так а я не буду вам його показувати.
Ну так почекайте. Тоді вийдіть, будь ласка, знайдіть листа і прийдіть сюди.
Я не буду виходити. Я на прийомі з 9 до 2.
Який прийом? Ви записались на прийом? День прийому, коли у нас день прийому директора?
Сьогодні з 9 до 12.
Середа з 19 до 12.
З 9 до 12, не з 19.
Ну тоді давайте будемо там. А?
З 9, не з 19, з 9.
З 9, з 9:00 до 12.
Ну, так я на прийомі, що ви від мене хочете? Не це, я напишу на вас скаргу.
Напишіть, ну напишіть, будь ласка.
Так я зараз прийду додому і напишу.
Да напишіть, я буду вам дуже вдячний.
Ну, все. Добре.
Добре?
Да, ну все. Ви поговорили, йдіть до директора.
Ні, я не поговорив, я не закінчу. Я піду, куди я захочу піти.
Ну так ви ж збиралися до директора йти.
Ну, а ви заважаєте працювати, а?
Що ви тут цирк робите?
Це ви тут розробите цирк.
Послухайте, я знаю закон, я знаю закон.
Та ви нічого не знаєте. Якщо ви знаєте закон, то ви, якщо ви маєте аргументувати чимось, я зараз викличу поліцію, і ви тоді і розкажете про ваш закон і про ті бумаги.
Да? Давайте. Так давайте, викликайте. За ложный вызов, вы еще оплатите полицию, если.
Заложний визов. А що ви зі мною розмовляєте на кацапській мові, вибачте?
А я говорю так, как считаю нужным.
А я вважаю, що ви тут не маєте права розмовляти кацапською мовою.
Да. А я имею право, да.
Не маєте ви права розмовляти тут в закладі кацапською мовою.
А ви не маєте права підвищувати.
Тоді вийдіть, навчіться українською рідною моєю мовою і будете спілкуватися зі мною.
Это не ваш язык родной.
Чий це рідний?
Да.
А чий це рідний? Я не буду слушати.
Послушай, я знаю закон.
Ви мене не тикайте. Ми з вами не спали.
Я буду.
Поняли? Ви знаєте закон.
Как ты со мной разговариваешь?
Ви зі мною і не тикайте мені.
Да.
Ти мені в дочки гідна.
Уходи. Да ты мне все равно, кто ты, и, да.
Такому вийдіть звідсіля.
Я буду тут находиться, когда закончится прием. Я имею право до приема.
Що ви маєте право? Сидіти в чужому кабінеті?
А я не в чужом сижу, я в государственном.
А в якому ви сидите? Який державний кабінет? Причому тут державний кабінет? Я зараз прийду до вас додому, так залізу і скажу, що
Сходите, сходите. Так вызовите полицию лучше. Вызывайте полицию.
ну, стосовно.
Ну, вызывайте. Вы же хотели вызвать на меня полицию, вызывайте.
Я що захочу, то я зроблю.
Так вызывайте.
Я не дійсно, то я вийду з кабінету.
Я не буду выходить. Я еще не закончила свой прием.
Чекайте, ваш прийом чи чий прийом? Це прийом директора.
Мой.
У директора є свої справи, які він займається.
Он пошел по моему приему рассказал.
Він не по вашому прийому, він спілкується, там нарада зараз іде.
Не, эти люди вот сидели у меня.
Це не ваша справа, хто тут сидів, де сидів і що вони робили. Ще раз вам поясню.
Ну так я с вами не хочу разговаривать. Все, до свидания.
Шановна, ну ви хочете, щоб вас вивели звідсіля?
Ну выведите.
Чи в наступний раз я покажу охороні, що вас сюди не запустять, взагалі в поліклініку.
Ну хорошо.
Я вам ще раз пояснюю.
Ну давайте.
Що давайте? Давай.
Ну давай вызывайте, пусть выводят. Ну пусть выводят, я согласна, выводите. Ну выводите. Ну попробуйте меня руками.
Вас не пустять наступний раз сюди. Просто я вам кажу, от як ви мене знімаєте, зроблю фотографію і роздам цій охороні.
Ну да, ну и уголовное дело получится, ради бога.
Ну і все. Та слава Богу, ну слава Богу, ну ви хоч сюди ходити не будете. І не будете заважати людям працювати.
Ну так давай. Вы закон не знаете.
Добре, що ви знаєте.
Да, я знаю. Да, я знаю.
Да, добре, що ви знаєте. Ви багато що знаєте, тільки ви цим не користуєтесь.
Что вы говорите?
Так.
Да. Только когда уполномоченный написал, вы уже сразу утихомирились.
При чому тут уповноважений? При чому тут уповноважений?
Да.
Що утихарились? Вам написали картку, ідіть шукайте картку, там, де вам написали.
Все, я...
Вам в листі сказали, куди йти?
Да.
Куди?
Сюда.
Сюди?
Да.
Саме сюди.
Да.
Тут написали вам, щоб ви прийшли сюди для того, щоб вам дали картку.
Да. Да.
Ну ви розумієте, що ви несете бред.
Ну несешь ты бред, ну не я.
Ну, я вам ще раз пояснюю, не тикайте мені.
Я буду разговаривать по Конституции.
Я ще раз пояснюю, ні, ви по Конституції будете зі мною спілкуватися.